І нам вже п'ять років нашій федерації, і ці змагання проходять вп'яте. Тому ми е, вирішили з начальником управління освіти Купрієнком Леонідом Петровичем, щоб е, цей год був дуже якийсь яскравий. Тому п'ять років, це, це дата. Ось. І в нашому місті дуже багато місць, де можна проводити змагання з веслування. Дуже багато. І ось чотири роки поспіль ми, ми е, проводили на, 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 на Ялівщині біля, ну, на Стрижні. Цього, цього року вирішили проводити саме тут. Чому? Це центр города, да, можна вважати. Тут дуже багато буде людей, які приходять з сім'ями до, до нас побачити, поболівати. Мені приємно те, що приймають в цих змаганнях тридцять чотири школи. Всі школи, які є в місті, вони виставляють свою команду. І дуже приємно те, що е, сьогодні і завжди е, в кінці цих змагань будуть приймати дуже цікавий заїзд. Це директори шкіл наші і вчителя. І може, може бути такого, що і депутати нашого, нашої Чернігівщини будуть теж приймати участь. Е, тому е, тут ми розчитували дуже на те, що будуть багато людей, які проживають в цьому мікрорайоні, і ті, хто буде случайно побачать це, це, це свято. Тому сьогодні бачимо, що і погода дуже нам усміхна, усміхається, сонце, е, вода. Тому ось, ось саме на це ми робили акцент.
Оця нова прописка постійно тепер буде? Тут будете тепер проводити? Чи може будете їздити?
Ви розумієте, ми сьогодні ці змагання проведемо, да, і ми завжди робимо аналіз наших змагань. Щось у нас вийшло, да, щось у нас не вийшло, а щось добре, щось... Тому я зараз вам не можу дати відповіді, але чисто особисте враження на сьогоднішній день тут дуже, дуже гарно. Дуже гарно, і мені приємно те, що тут у нас приїхали з Києва, з Одеси мої колеги, які розвивають е, драгонбот е, в, в своїх городах, да, то вони кажуть, що це місце дуже гарно, дуже гарно. Е, я вважаю, що і дітям подобається, і нашим жителям теж, теж подобається сьогодні.
Угу. Ем, ви президент, ем, голова обласної федерації.
Президент Федерації Чернігівської міської ради. О, президент Федерації заснування Чорний Дракон міської, да.
Мі, міської, міської. Ага, добре, дякую.
Да. І також я е, ще являюся директором дитячої юнацької спортивної школи номер один Чернігівського міського управління.
Угу, дякую.
Все.